Ти можеш запитати ще багато питань.
Які?
Про подушки безопасности спрашивал?
Ні. А ще в мене питання, можна якось перевірити безпеку по, по комп'ютеру? Подушки, да. Ну, бо якщо б Д Т П було, не знаю, можливо, щось.
Питань, ну, в нормі, все, всі піропатрони.
Без питань? Угу. Ну, це головне, щоб всі були подушки безпеки на місці, то я розумію, що кузов безпека це має бути основним.
Хлопець каже, що з безпекою все класно, всі подушки цілі і бокові також. Тут на всяк випадок бокових подушок навіть взагалі немає. <laughs> Ну, тобто там пусто. Ладно. Біжим далі.
У нее радара нету.
Я знаю, є.
Спроси про адаптивный круиз.
Дім, по комплектації в них мульти, мультикермо, що тут ще є?
Да-да.
Клімат є. А, немає, немає дістроніка, ти кажеш. А може оцей, а...
І він є.
Є дістронік?
Ну це ж котрий дистанцію.
А адаптивний круїз є тут?
Да.
Там якийсь блок є, типу, по цьому, щоб можна перевірити, чи він по адаптивному круїзу, чи його тут немає?
Ну, нема.
Нема.
Е, кого нема?
Нема проблем.